Всім привіт! Погнали четвертий день турніру. Так, оборона. Ну, оборона вже А. Оце подумати, перший день було Д, потім що там у мене Бені, вже А. Ну, хз, не знаю. Я не очікувала, що так буде, що в мене навіть в А підніметься мої чахлики. Ну, пощастило. Так. Ну що, четвертий день. Сьогодні, мабуть, буде викуп. Ой-ой-ой-ой-ой. Маємо Кіпріот там. Кіпріот це погано. І потім там і, і Люська, і Кедман, ой-ой-ой. Хз. Ем, швидше за все, що тут у мене буде Сонька. Що тут у мене, мабуть, буде Кедман. І будуть в мене жовті. Так, де Кедман тоді? Це він чахлий геть. Треба було б його зламати, звичайно. Блін, така оборона мені не подобається. Тяжка буде. Бійня. Так, так, так. Ну, в принципі, там ота трійка жовта. То буде непогано, там ще сині складаються. Так, а можливо, ще що приїде. Можна експериментнуть, попробувати. Ще жовті. Тихо, тихо, будь ласка. Давайте, мабуть, працюємо отак по цій стороні. Анастасія. Ну, на ікс два це мені ще треба десь знайти трієчку їй. Там є, а ще Б. Та хз, навіть не знаю, можливо, її зараз активувати, щоб у нас були міньйони, і ми мали трошки більше живучості. Жаба. Ну, погнала жаба. Чи цього я не проб'ю? Пана Гріма. Можна зробити отак. Люсю, не заряджайте, будь ласка. Скільки в того? А, він так, добре. Тепер давай в тебе.
Там то буде, ну, в майбутньому можна його зачепити жовтими. Але він же ж гадость. Зараз зарядиться від трійки червоних. Ну, доведеться. Навіть цю не зарядили. Ну, хоча вона мені, як каку все одно зняти зараз нічим не зможу. Так що будемо зараз уже отримувати. Зараз заблокує жовтих. Так, ну будемо бити кедманом. Нехай так. Скільки там ще? Один хід, один хід. Ще зелених. Так, погнала туманка, жаба, знову Анастасія. Так, це непогано. Блін, так хочеться ходити обережно, щоб того не зарядити притрушеного. Бо він вже вжарить гарно по трьох. Фух, є. Так, ну за сьогодні маємо вже перший шот. Це вже легше. Знов контра. Дві контри. Кіпріот не на емках. Кедман не на емках. Гензеля злом не докачаний. Але Боріл на цьому, на альфа. Ну, тут тоді беремо зелених, але а кого ми тут лишаємо? Якщо зелених, то це у нас буде... Давай тоді тебе викидаємо. Можна буде цю дівчину взяти. Тебе. І отак, чотири один. Ризикнем. Ага, я так розумію, ризик виправданий. Зробимо так для початку. Полетіло. Так, добре, непогано. Можна, в принципі, по цій стороні і по цій гензелем, так. Кедмана губ. І отак ще раз зеленими.
Так, робимо собі цих. Дуже погано, звичайно, що в мене ці всі б'ють по одному. Можна попробувати Сонькою добити. Добили добре. Потім цю пані щитмани. Ну, молодець, що я тобі можу сказати, але тебе це не врятує. Тут просто вийшов той момент, коли шикарно вгадала з полем. Так, все вийшло дуже швидко. Хто там далі у нас? Ну, а далі мій ліки. Що зараз тобі робити? Ай-яй. Так, ну тоді доведеться цю взяти в костюмі, тому що там буде і протей, і, і господи, і зріз атаки, і блокування, і смаження, і зріз броні. Ну, гарна оборона. Так, що це робити? От сюди червоними йти не можна. А так хочеться. Це настільки спокусливо. Да, своїми чахликами я тут далеко не заїду. Можна цього би взяти. Акулу, наприклад, би попробувати. Що це тут мені робити? Ви знаєте, що мені тут цей гормек буде потрібен, що там буде дуже багато міньйонів, що мені треба буде їх прибрати. Блін. Я за такою своєю командою зможу виграти лише в тому випадку, якщо буде куча мого кольору, так як, наприклад, в попередньому. Тут, он, будь ласка, дають мені кучу червоного. Чому мені ніхто не сказав, що ні, бери такі з червоних? То ми тоді, можливо, мої ліки винесли без камінчика. Так, ну ще паніку відставляємо поки що. Гензель уже у нас під сповільненням. Синіх нема, зелених далі в мене мало. Ну, будемо забирати ці червоні звідси. Мало зелених. Їх би, наприклад, можна було би зірвати у фіолетовий скільки. Так, ну тоді знову цю дівчину блокуємо.
Зараз буде мені тут капець. І так їй нічого і немає. Вмикаємо тоді собі цих. Ріжемо їм броню, цю атаку. Гензелі в мене дуже погано, що не заряджені. Скільки в тебе? тисяча триста. Тут, мов, ще більше. Тут тисяча. Але є можливість попробувати його зеленими прихлопнути. Я цю не добила. Скільки в тебе? тридцять. І от... І соньку використовувати не, зараз не можна, тому що там куча буде каки. Але хочу його й добити. Коротше, будемо зараз бити сонькою. Тепер попробувати цього винести. Фух, добре. Звичайно, ця зараз тут... А, ні, добре, ми це позаряд... Ну, хоча, що вона її зараз не заблокує. Так, живем, ще живем. Далі в нас протей. Ну, його, в принципі, можна було заблокувати. Давайте б'ємо по сонцю, по лісю. Далі протей одного блокуємо. Пані Лісю. Я не того гензеля використала. Треба було брати цього, тому що цього мало життя. Його зараз можуть просто прихлопнути. Коротше, використовуємо, тому що там будуть дві тички. І знаючи, як у нас ще навіть і не добили, бо думала, доб'ють. Зробимо собі ще мієліки. Тихо, тихо, тихо. Цю заблокуємо. І цю. Соньку не добили. Ну, тут мене дуже капець як виручили гензелі. Прям от, прям дуже. Без цих би халепа мені тут була б. Так, ну що можу сказати? Куди тебе так би стукнути? Десь би знайти своїх, тому що щось тут... Добре, доклювали. Ну, шикарно. Гармек тут, звичайно, не зіграв. Можна було б його і не брати. Знову цей мультяшний грім, знову Колін, Лісю, качка і Колін, який буде шліфувати, я так розумію. Так, Сонька нехай така і лишається.
Угу. Взяти фіолетових. Проблема тільки кого? Яких? Кого яких, якщо нема нікого з фіолетових? Ну, попробуємо взяти акулу. Попробуйте, можливо, на Кіпріоті зіграти, тому що там у нас а бити хто буде. Робимо так. Ух, я зараз пасивних наберу. І називається "Роби, що хочеш". Тут-тут-тум. І візьмемо, наприклад, Гензеля. Погано, що в мене такого самого Кедмана немає в цих костюмах, щоб можна було ним каку знімати. Ніяк він мені не випаде. Блін, роз'їхались фіолетові. Ну тут заберемо. Акулу вмикаємо. І отак, щоб цю добити, якби. Добре. Тепер можна сюди качку заблокувати. Жовті пустоту не дуже привабливо. Ага. Буде у нас кристал. Ну, тоді нехай можна цього вимкнути, а то раптом тут зараз таке буде шалене комбо, що я зараз заряжу гріма. Ту-ту-ту. Ну, блін, там трохи все роз'їжджається, ну нехай зарядимо соньку. Качка від'їхала. Можна попробувати цього добити. Тоді отак доведеться тебе. Угу. Ну, з одної сторони, е, типу, у мене тут кипріот зайвий, але е, мені подобається те, що е, ми до того моменту, коли могли би це все відіграти на контрі, ми не дійшли. <laughs> Все вийшло набагато краще. Тички нема, значить кіпріота не вмикаємо. Знов тички нема. Та, ну тут пощастило, фіолетових було куча. Так, погнав. Кіпріот, Сонька, Гензель і я думаю, до побачення. Угу. Є.
Сабіна в тому костюмі, в якому блокує посилення противника. Маємо клика, маємо двох, які б'ють, так, і цього Уілбера. Кого тут візьмемо? Жовтих. Сонька нехай лишається, тоді доведеться взяти жовтих. Ну і нехай тоді буде в мене так само Гензель на, на раптом що. Пані Анастасія, виходьте. Ну, хто зна, ніби команда адекватна, але, звичайно, все залежить від поля. Ну, що можу сказати? Заберемо тут трійку. Поле мені не подобається. Там можна трійку синіх, в принципі, зробити. Але нехай поки що так. Тут теж фіолетових багато. А тих е, жовтих, яких мені треба, я тут і не бачу. О-о. Називається не сьогодні, так? Є будь-які, є фіолетові, є червоні, але не ті, що мені треба. Куча фіолетових просто. Ну, так, через комбо. Анастасія. Я хочу сказати, що будемо Анастасію ми вмикати. Блін, не лети. Але отут у мене зараз капець скільки фіолетових. Пахне файним розбивом. Трійка зелених нічого мені не дасть. Блін. Кого це сповільнювати? Спокусливо оцього сороку, чи хто він там? Ні. Белевір, Белерів. Тому що там є трійка синіх. У нього халепа. Ну, тоді будемо сюди, тому що там Уілбер.
Чи виживем, чи ні. Гендель. А цей по трьом ударникам. Ні, Анастасія. Тоді ще раз робимо собі цих. Гатим туди. З Гензелем, звичайно, шкода, що попрощались. І того у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, на перезаряд туманку будемо, я так думаю. Тоді будемо зараз сюди ж працювати по Уілберу. Добре. Тоді ще собі робимо міньйонів і отакого соньку. Тепер наголос на оцій жовтій горгулії. Тепер куча зелених. <laughs> Гензеля нема, але зелених куча. Розумію, все як треба. Це зараз б'є, а я трошечки-трошечки не зарядила жовтих. Ну, добре, хоча б, що ми будемо знімати оцю його камнешкіру міньйонами, а не камінчиками. Так, погнала жаба. Анастасію можна лишити на ікс два. Туманка, Анастасія, сині. І зараз цього доб'ємо. Ні, він сам згорів. Що можу сказати? Непогано. Сьогодні знову вийшло зробити всі шоти. Це неочікувано. Я думала, сьогодні вже буде набагато все сумно. В топ один, до речі, тисячне місце. Ну, можливо, в топ один я і лишуся до завтрашнього дня, тому що оборона піднялася, по атакам все непогано. Все, всім до камню, всім пока-пока.